Дитячі вірші. Леонід Глібов. Коник-стрибунець. В чистім полі, на роздолі, коник, славний стрибунець, і танцює, і співає пречудовий молодець. У траву, в пшеницю, в жито досхочу розкошував і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. А довкола всі працюють, вся мурахова сім'я. Стрибунець із них сміється. Не люблю роботи я. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк до них у гості суне лютая зима. Скочив коник до мураха, стиха слізоньку обтер. Бачиш он, зима біліє, що я їстиму тепер? Ти спізнився, небораче, відказав мурах йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Проспівав ти літо гоже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Іван Малкович, отакий роззява. Жив собі роззява, ліві двері справа. Зранку він хутенько встав, піджака вдягати став. Шусть руками в рукави, з'ясувалось то штани. От такий роззява, ліві двері справа. Вбрав сорочку він, однак всі кричать йому «Не так!» Одягнув пальто, проте знов кричать йому «Не те!» От такий роззява, ліві двері справа. Поспішаючи в дорогу, рукавичку взув на ногу, ну а замість капелюха натягнув відро на вуха. От такий роззява, ліві двері справа. Трамваєм тридцять третім він їхав на вокзал і, двері відчинивши, до водія сказав: «Шановний трам-тарам-пам-пам, я щось хотів сказати вам. Я сів не в той, мені ай-яй, трамзал негайно на воквай». Водій перелякався і на вокзал подався. От такий роззява, ліві двері справа. Ось біжить він до кав'ярні, щоб квитки купити гарні. Далі, гляньте на роззяву, мчить купляти в касі каву. От такий роззява, ліві двері справа. Вибіг він аж на перон, там відчеплений вагон. Пан роззява в нього вліз, сім валіз туди заніс. Примостився під вікном та й заснув солодким сном. Зранку гульк, егей, гукає, що за станція? Питає. Чемний голос відповів, то є славне місто Львів. Ще поспав, аж сходить сонце.
Знов поглядив у віконце, бачить, знов стоїть вокзал, здивувався і сказав: "Що за місто? Це Болехів, Коломия чи Радехів?" Чемний голос відповів: "То є славне місто Львів". Ще собі поспав з годинку, знов поглянув на зупинку, бачить, знов якийсь вокзал, здивувався і сказав: "Що за станція цікава? Київ, Зміїв чи Полтава?" Чемний голос відповів: "То є славне місто Львів". Тут він крикнув: "Що за жарти? Жартувати так не варто. Вчора я у Львові сів, а приїхав знов у Львів". От такий роззява. Ліві двері справа. Лариса Шевчук. Яринка. На небі ні хмаринки, лиш сонечко блищить. А де ж мала Яринка? До річечки біжить. Білява, невеличка, неначе каченя, і любить теж водичку, хлюпочеться щодня. Олена Пчілка. Їде вояк морквяний. Їде вояк морквяний, коник буряковий, кожушина горіхова, жупан лопуховий, пістолети з качана, кулі з бараболі, а шабелька з пастернаку, стремена з квасолі. Їде, їде вояченько, під ним коник скаче, надибали його свині. Злізай-но, вояче. Він вихопив пістолета, став свиней стріляти. Свині кулі погапали, нічим воювати. Він вихопив шабелину, став свиней рубати. Свині шабельку погризли, нічим воювати. Зачинає вояк наш з коника слізати, зачинає кулаками свиней воювати. Так їх дуцяв, так їх бухав тими кулаками. Котилося свинське військо догори ногами. Отакий то вояченько, жупан лопуховий, кожушина горіхова, коник буряковий. Юліан Тувім. Паротяг. Старий паротяг на пероні пітніє, аж лється із нього маснюща олія, посопує, мліє, тяжкий і великий, він дише й дмуха, жар з розпашілого черева буха. Бух-пух-пух, пуф-пуф-пух, чух-пах-пах-пух. Пурхає пара, як хмара, як пух. Попричіпляли вагони до нього, зі сталі дзвінкої, заліза важкого. Та ще й пасажири у кожнім вагоні. Першім корови, другому коні, третім сидять крутовусі грубаси, сидять і їдять собі жирні ковбаси, в четвертому слон і чотири жирафи, в п'ятому різні шухляди і шафи, в шостім гармата, о, яка грізна, сердита, надута, носата, залізна, в сьомому повно повнісінько бананів, в восьмому вісім нових фортепіанів.
В дев'ятім цукерки, морозиво, дині, в десятому клунки, валізи, скрині. А тих вагонів сорок, не менше. Сам вже не знаю, що в них там є ще. Та хоч би прийшло вісімсот силачів, і кожен би з'їв вісімсот калачів, і кожен узявся б тягнути гарненько, навіть не зрушиться той поїзденько. Раптом свист і знову свист, пара бух, колеса в рух. Спершу, немов черепаха бляшана, рушила машина заспано по шпалах, шарпнула вагони і тягне натужно, крутяться, крутяться колеса дружно. Чахкають, бахкають щораз гучніше, і мчаться вони все пруткіше й пруткіше. Куди ж вони їдуть, куди ж то? А прямо по рейках, по рейках, по рейках, полями, по горах, лісами, через мости, кваплять, бо треба, щоб поїзд устиг. А поїзд, а поїзд потуркує стукотом. Так-то-то, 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 тук-то-то. Гладко так легко він котиться вдаль. Буцімто м'ячик легкий, а не сталь. Не чорна машина, що дихає важко, а забавка, пурхавка, просто комашка. Та що то за поїзд, куди і чого? І що то там, що то там штурхає його? Аж весь трясеться, аж бух, бух-бух, то пара гаряча зчинила той рух. Веселі колеса потуркують стукотом, так-то-то, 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 тук-то-то. Ліна Костенко. Соловейко застудився. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива, ти періщить заходився, соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Станіслав Шаповалів. Греки й чебуреки. В чебуречній греки їли чебуреки. Два великі греки по три чебуреки, три маленькі греки по два чебуреки. Скільки було греків, скільки чебуреків. Степан Руданський. Вовки. Чого, брате, так збілів? Що з тобою сталось? Та за мною через став аж сто вовків гналось. Бог з тобою, сто вовків, та б село почуло. Та воно пак і не сто, а п'ятдесят було. Та й п'ятдесят диво в нас. Де б їх стільки взялось? Ну, Іванцю, нехай так, але десять гналось. Та й десять не було, знать один усього. А якби то один вовк, страшно й одного. А може, то й не вовк? А що ж то ходило? Таке сиве та мале, а хвостик як шило.
Володимир Олександрів. Ходить гарбуз по городу. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід, ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Лідія Повх. Жабка. Журилась під осінь малесенька жабка, уже потемніла у соняха шапка, і жовтими стали листочки у клена, а я ще й досі зелена-зелена. Лідія Повх. Пісенька про груші. Росла на груші грушка, як всі грушки проста. Та хто б, скажіть, подумав, упала на кота. Кіт ну нявчать на грушу. Прийшов у сад дідусь. Та хто б, скажіть, подумав, і діда грушка лусь. Тоді приходить бабця їх бідних лікувати. Та хто б, скажіть, подумав, і бабцю грушка гать. Аж тут прибігли діти під грушку й залюбки. Ну, хто б, скажіть, подумав, поїли всі грушки. Анатолій Качан. Ліниві вареники. Еники-беники, еники-беники, мама зварила ліниві вареники. Мурка з-під столу нявкнула няв, я їй лінивих вареників дав. Боже мій милий, що з нею сталося? Мурка весь день по підлозі качалась, потім заснула біля дверей і перестала ловити мишей. Еники-беники, еники-беники, мама зварила ліниві вареники. Жучка з надвору гавкнула гав, я їй лінивих вареників дав. Боже мій милий, що з нею сталося? Жучка весь день по підлозі валялась. Потім заснула біля плити і перестала двір стерегти. Еники-беники, еники-беники знову зварили ліниві вареники. Я у вітальні друзів зібрав, миску лінивих вареників дав. Боже мій милий, що з нами сталося? Ми цілий день по вітальні валялись, хто на дивані, хто на стільці, хто із виделкою в лівій руці. Сном непробудним усі ми спимо, в школу не ходимо й бурмотимо. Еники, беники, еники, беники, мама зварила ліниві вареники.
Наталя Забіла. Стояла собі хатка. Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала сто діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город по моркву й буряки. Пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки. А сто дітей не ледарі, пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок, і наварили борщику бабусі й сто діток. А далі сто цеглинок вони принесли вмить. І склали з них будинок, і стали в ньому жить. А потім сто зернинок поклали в землю в ряд, і виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала сто діток, була би досі хатка, дірявий чобіток. Платон Воронько. Хвостик ніде діти. Я пошила на святки нашій киці чобітки, шапочку наділа, тільки не зуміла трусики надіти, хвостик ніде діти. Платон Воронько. Доня хоче спати. У моєї доні оченята соні, рученьки мов звати, доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька, спи моя гарненька. Іван Малкович та Юрій Андрухович. Хатка, яку збудував собі Джек. Це хатка, яку збудував собі Джек. Це сад і город, а це сонях, як сонце, який заглядає до Джека віконце, до хатки, яку збудував собі Джек. А це ось комора, в коморі пшениця, яку викрадає хитрюща синиця. І вже не печеться смачна паляниця, у хатці, яку збудував собі Джек. Це кіт, він сміливо виходить з воріт, бо дуже він хоче зловити синицю, яка викрадає з комори пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю, у хатці яку збудував собі Джек. А це, подивіться, це пес без хвоста, який каже «гав» на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю, у хатці яку збудував собі Джек. А це в нас корова ряба й рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста, який каже «гав» на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю, у хатці яку збудував собі Джек. А це ось бабуся, старенька, горбата, яку дуже любить корова рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста, який каже гав на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю, у хатці яку збудував собі Джек.
А це що за сплюх? Це, звичайно ж, пастух, якого картає бабуся горбата, яку дуже любить корова рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста, який каже «гав» на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, з якої так смачно пекти паляницю, у хатці яку збудував собі Джек. А зараз поглянемо всі на блоху, що робить кусь-кусь пастухові сплюху, якого картає бабуся горбата, яку дуже любить корова рогата, яка щойно хвицнула пса без хвоста, який каже «гав» на сміливця кота, який доганяє синицю, яка викрадає пшеницю, щоб діткам спекти отаку паляницю, у хатці яку збудував собі Джек.